Дніпропетровський окружний адміністративний суд – один з найбільших адміністративних судів, який вирішує адміністративні спори як суд першої інстанції у регіоні з населенням близько 4 мільйонів. Свою процесуальну діяльність суд розпочав 1 лютого 2008 року. За близько 16 років роботи більше 270 тисяч справ було розглянуто. З початку війни Дніпропетровський окружний адміністративний суд жодного дня не зупиняв свої роботи. 43 судді нашого суду та 159 працівників апарату суду працюють в двох будівлях суду. У суді працюють два доктори наук, 24 кандидата наук, а також два доктора філософії. Ряд суддів отримали звання професора та доцента. Колектив суду є згуртованим та патріотично налаштованим. Кожен день робочий в суді розпочинається, як по всій країні, з хвилини вшанування пам'яті загиблих героїв та гімну України. Наш суд для візитерів розпочинається з віконця реєстрації. Після реєстрації та сканування позовні заяви надсилаються на автоматизований розподіл суддям. Громадський порядок в нашому суді підтримує служба судової охорони. У Дніпропетровському окружному адміністративному суді є 22 зали судових засідань, які обладнані належним чином для фіксування судового засідання технічними засобами і проведення судового засідання в режимі відеоконференції. У кожного судді є власний робочий кабінет та приймальня, у якій працює помічник та секретар судового засідання. Для проведення зборів суддів, оперативних нарад, семінарів, навчань та спільних заходів у суді обладнаний актовий зал. Окрім власне відправлення правосуддя, Дніпропетровський окружний адміністративний суд упродовж свого часу значну увагу приділяє вивченню судової практики, збору та аналізу інформації щодо застосування положень Кодексу адміністративного судочинства України при розгляді адміністративних справ. У суді створено професійну платформу для набуття практичного досвіду для студентів-правників. На постійній основі в суді проводяться дні відкритих дверей, переважно для учнів шкіл та студентів юридичних вищих навчальних закладів України. В суді запроваджено патріотичну годину, під час якої працівники суду мають змогу спілкуватися з військовими ЗСУ, державними діячами, представниками органів місцевого самоврядування, волонтерами. Колективам суддів щомісячно добровільно перераховується частина суддівської винагороди на підтримку Збройних сил України. Окремий напрямок – соціальна та благодійна робота суду. Це допомога сім'ям переселенців з дітьми, дитячим будинкам та дитячому будинку-інтернату для дітей з ДЦП. Біля приміщень суду у 2024 році було змонтовано спеціальне укриття з метою захисту під час повітряних тривог. У суді є наявне місце, у якому працівники та відвідувачі суду можуть не тільки пообідати, а й поспілкуватися один з одним за філіжанкою смачної кави та підготуватися до судових засідань. Окремою увагу заслуговує питання щодо здачі донорської крові. Судді та працівники апарату суду поповнюють запаси донорської крові Дніпропетровської обласної станції переливання крові, яка допомагає рятувати життя пораненим бійцям ЗСУ у лікарнях Дніпропетровщини. Дніпропетровський окружний адміністративний суд має і свою футбольну команду «Кручі Дніпра», яка активно бере участь в благодійних футбольних матчах на підтримку ЗСУ.